Добрий вечір, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас шістнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив засняти коротеньке відео. Вже вечір, десь півдесятого. Робимо зачистку аспарагуса, кінець сезону на деяких полях. Вносимо гербіцид. Взяв я тотала. Зараз покажу якого. Вон, працівник ходить, оприскує. Десь пов поля зачистили. Ну, зараз покажу. Ось такий. Я його брав уже. Непоганий, п'ять літрів. Що ще півтори тисячі чи тисяча вісімсот, я вже точно не помню. Це минулий рік я Хімагро. Вирізаємо, значить, аспарагус, покажу. Ось такі маленькі, сочні, молочні. Ці окремо підуть. Повністю робимо всю зачистку, бо вже особо нема куди продавати. Ну, ось така, це ще, ну, велика теж є така. Це аспарагус. Вже аспарагус скоро буде завершуватися. Основні замовники вже закупилися. Ну, а ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!